Добрий день, десятикласники! Сьогодні ми продовжимо говорити про тригонометричні рівняння. На попередньому уроці ми розглянули найпростіші тригонометричні рівняння з синусом і косинусом. Тепер трошечки їх ускладнимо. Формули ви бачите перед собою. Якщо ви не розібрались іще із найпростішими рівняннями, то тоді вам потрібно передивитись попереднє відео і тільки потім переходити до цього, інакше ви не розберетесь. А ми починаємо із прикладів. Синус 4х на 3 дорівнює корінь із 3 на 2. Синус х дорівнює корінь із 3 на 2, це не мінус 1, не 0 і не 1. Значить, ми користуємось ось цією формулою. 4х на 3 дорівнює мінус 1 в степені n, арксинус кореня з 3 на 2 плюс πn. N належить z. 4х на 3 дорівнює мінус 1 в степені n, арксинус кореня з 3 на 2. Дивимось в табличку, синус якого кута дорівнює корінь із 3 на 2? Це 60 градусів, отже, π на 3 плюс πn, n належить z. Тепер домножуємо на 3, 4х дорівнює мінус 1 в степені n, 3π на 3 плюс 3πn, n належить z. І ділимо на 4. Х дорівнює мінус 1 в степені n, π на 4 плюс 3πn на 4, n належить z. І це і є наша відповідь, тобто нескінченна кількість кутів, які задовольняють це рівняння. Розв'яжемо другий приклад. Корінь із 2 косинус 2х мінус π на 8 мінус 1 дорівнює 0. Спочатку зведемо це рівняння до такого вигляду, який підходить під наші формули. Тобто зліва залишимо тільки косинус, все інше попереносимо направо. Корінь із 2 косинус 2х мінус π на 8 Корінь із 2 косинус 2х мінус π на 8 дорівнює одиничці. І поділимо ще на корінь із 2 косинус 2х мінус π на 8 дорівнює одиничка поділити на корінь із 2. Корінь, одиничка поділити на корінь із 2 – це все рівно, що корінь з 2 на 2. Косинус дорівнює не 1, не мінус 1, не 0, тому користуємось ось цією загальною формулою. 2х мінус π на 8 дорівнює плюс-мінус арккосинус кореня з 2 на 2 плюс 2πn, n належить z. 2х мінус π на 8 дорівнює плюс-мінус. Дивимось в табличку. Арккосинус кореня з 2 на 2 – це кут π на 4 плюс 2πn, n належить z. Тоді 2х дорівнює плюс-мінус π на 4 плюс π на 8 плюс 2πn, n належить z. Це ми перенесли мінус π на 8 в праву частину через знак рівності. Звести до спільного знаменника тут нам заважає плюс-мінус, а тут n. 2х дорівнює плюс, ага, вже не 2х, уже х дорівнює, ми ділимо на двійку, плюс-мінус π на 8, плюс π на 16, плюс 2πn на 2. N належить z. Двійки скоротили. Х дорівнює плюс-мінус π на 8, плюс π на 16, плюс πn, n належить z. Розв'яжемо ще один приклад.
2 синус π на 12 мінус 3х мінус корінь із 3 дорівнює 0. Аналогічно переносимо все зайве в праву частину. 2 синус π на 12 мінус 3х дорівнює корінь із 3. Ще поділимо на 2. Синус π на 12 мінус 3х дорівнює корінь із 3 на 2. Ще нам не подобається оцей запис під синусом, тому що якщо ми почнемо розписувати так, на цьому етапі у нас вийде мінус х, а нам це не до чого. Тому я поміняю місцями в дужках 3х і π на 12. Якщо я так зроблю, то в мене з'явиться мінус. Ось тут. Згадайте, синус від мінус х. Це ж мінус синус х. Значить, я маю винести мінус перед синусом. Ну і поділю на мінус одиничку. Це синус 3х мінус π на 12 дорівнює мінус корінь із 3 на 2. Тепер, нарешті, я можу розв'язувати це рівняння за допомогою знову цієї формули. 3х мінус π на 12 дорівнює мінус одиниця в степені n, арксинус мінус кореня з 3 на 2 плюс πn, n належить z. Пригадаймо, як ми звільняємось від цього мінуса під арксинусом. Він виноситься наперед і попереду стане на одну мінус одиничку більше. А арксинус кореня з 3 на 2 дорівнює π на 3 плюс πn, n належить z. 3х дорівнює мінус одиничка в степені n плюс 1 π на 3 плюс π на 12 плюс πn, n належить z.
Привести до спільного знаменника, тут нам заважає мінус одиниця, а тут n. 3х дорівнює мінус 1, навіть уже можна х. Ділимо на трійку, х дорівнює мінус 1 в степені n плюс 1, π на 9 плюс π на 36 плюс πn на 3, n належить z. Давайте розв'яжемо аналогічне рівняння з косинусом. 2 косинус π на 12 мінус 3х мінус корінь із 3 дорівнює 0. Ну, ясно, що 2 косинус π на 12 мінус 3х дорівнює кореню з 3. Ділимо на 2. Змінюємо під косинусом місцями 3х і мінус π на 12. У нас має вийти мінус за дужки, але, як ми пам'ятаємо, косинус від мінус х – це просто косинус х. Косинус функція парна. Тому цей мінус просто зникне. Так, продовжу тут. 3х мінус π на 12 дорівнює плюс-мінус арккосинус корінь із 3 на 2 плюс 2πn. N належить z. 3х мінус π на 12 дорівнює плюс-мінус арккосинус кореня з 3 на 2 це 30 градусів π на 6 плюс 2πn, n належить z. 3х дорівнює плюс-мінус π на 6 плюс π на 12 плюс 2πn, n належить z. Х дорівнює плюс-мінус, ділимо на 3, π на 18 плюс π на 36 плюс 2πn на 3, n належить z. І це і є наша відповідь.
Як розв'язувати більш прості рівняння, ви подивитесь в попередньому відео. Сподіваюся, що все вам було зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!